Дмитро, Валера, Сергій, Федя, Глеб, Вася, Ліза, е, Вітя, Яна, А...
Катя, е, Євген, Анатолій, Антон, Андрій, Микола, Максим, Маркіян, Марка... Марко, Аліса, Аделіна,
Аня, Настя, Наташа.
Ангеліна.
Была два раза Ангелина? Алло, Маша.
Хто Ангеліна?
Ты два раза Ангелина сказала.
Я Аделіна перед тим сказала.
А, Даня.
Анжела, Саша,
Данила.
Даніель, Віталіна, Ліда, Федір, Зоряна, Було,
Віталій. Антоніна. Феодосій. Захар. Максим. Вероніка.
Ой, е, Віка, Софія, Соломія, Лук'ян,
Артем. Девід. Олег. Веніамін.
Лукерія.
Захар.
Був же, ти говорив.
Та йоп твою мать.
А що то на мій?
Павло. <laughs> Ну, а то мені мало, да.
А то ти ж програєш.
Кажи, кажи, вот.
Я не знаю. А що то, то я програла, виходить, так? Бо ти мав думати не на мій час. Ну дивись, по суті, дивися, твій час.
Ну, по суті, я виграв.
Ні, по суті, твій час сплив, мій не сплив. Так що виграла я, правильно?
Ні.
Подивіться, подивіться, да?
Ну, напишіть, напишіть в коментарях, хто все ж таки переміг, і підпишіться.
Це Дімине, це моє.